Любі діти, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Повторимо вивчене з теми «Правила поведінки у громадських місцях». Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, які ж громадські місця є у місті та у селі, а також правила поведінки у цих місцях. Які ж місця називають громадськими? Які правила поведінки у громадських місцях ви пам'ятаєте? Пригадаємо. У містах є музеї, театри, супермаркети, парки, міський транспорт та інші місця, якими користується населення, тобто громада міста або туристи. Такі місця називаються громадськими. Кожний громадянин має дотримуватись правил поведінки у цих місцях.
Я живу в місті. Правила поведінки у громадських місцях. Що таке місто? Містами називають великі поселення на певній території. На відміну від сіл, у містах розвинена інфраструктура, є театри та музеї, університети та наукові лабораторії, а його мешканці працюють у різних галузях, тоді як у селах частіше займаються сільським господарством. Що таке громадські місця? Це місця, якими користується громада або люди. Парки, сади, сквери та майданчики, бульвари, проспекти, площі, вулиці, провулки, підземні переходи, пляжі та інші території загального користування. Заклади торгівлі та надання послуг. Це супермаркети, перукарні, готелі, спортивні зали та інші заклади.
Транспорт. Транспортом ми називаємо техніку для перевезення вантажів і пасажирів. Транспорт буває водний, повітряний, залізничний та автомобільний. Заходячи в транспорт, пам'ятай: не потрібно штовхатися. Не намагайся пролізти вперед. Рухайся в порядку живої черги. Не розмовляй голосно. Не висовуйся з вікна. Не заважай іншим пасажирам. У бібліотеці та музеї також дотримуйся правил поведінки. Обов'язково привітайся. Не забувай про слова «будь ласка» та «дякую». Дотримуйся тиші, поважай інших. В театрі та кінотеатрі. Не розмовляй голосно. Не їж під час вистави та не шаруди обгортками. Не ламай меблі. Сиди спокійно. Не займай чужі місця. У твого міста є ти. І ти можеш зробити його кращим. Просто економити воду та тепло, створювати менше сміття, думати, куди легко дістатися пішки чи на велосипеді, щоб не забруднювати повітря автомобілем. І обов'язково допомагати тим, хто цього потребує.
Театр – це одне із громадських місць. Якщо ти прийшов подивитись виставу, ти глядач. Твоє місце у глядацькій залі. Перед тобою знаходиться сцена. На сцені проходить вистава, у якій для тебе грають актори. Щоб подивитися виставу, ти приходиш до театру. Театри бувають різні. У ляльковому театрі вистави розігрують за допомогою ляльок. У драматичному театрі грають актори. А у театрі тіней ти бачиш тіні, які грають виставу. Але ж у кожному театрі є правила поведінки, яких потрібно дотримуватись. Отже, дотримуйся правил поведінки у театрі. Прийди на виставу вчасно. Займи своє місце відповідно купленому квитку. Вимкни мобільний телефон. Голосно не розмовляй. Поводь себе спокійно. Не їж в залі. Не псуй меблі. По закінченню вистави обов'язково аплодуй акторам. Висловлюй їм свою повагу та вдячність. У кожному місті та селі є магазини. А ми з вами вже знаємо, що магазин або супермаркет – це також громадське місце. Магазини бувають різними. Є продуктові магазини, є магазини іграшок, магазини побутової техніки, а також інші. У магазинах ми можемо купити різні товари. Купити сорочку, футболку, штани, шкарпетки ти можеш у магазині одягу. Придбати сковорідку, каструлю або інший посуд, необхідний вдома, ти можеш у магазині посуду. Придбати шампунь, пральний порошок, миюче для посуду або інші потрібні тобі речі ти можеш в магазині побутової хімії. Купити нову книжку у книжковому магазині, або ще називають цей магазин книгарнею. А от придбати речі, необхідні для навчання у школі або іншої роботи, такі як фломастери, ручки, олівці, папір, зошити та інші, ти можеш у канцелярському магазині. Великі магазини, у яких ти можеш придбати товари різних видів, це супермаркети.
У магазині ти покупець. Для твоєї зручності працюють продавець, касир, вантажник та інші співробітники магазину. Щоб не заважати їхній роботі та іншим покупцям, пам'ятай і дотримуйся правил поведінки у магазині. Склади список необхідних тобі товарів до відвідування магазину. У магазині будь ввічливим, не бешкетуй. Обери потрібний тобі товар. Спокійно почекай черги біля каси. Заплати за свою покупку. Отже, любі діти, сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами пригадали деякі громадські місця та правила поведінки у цих місцях. Дотримуйтесь, будь ласка, їх. Оцініть пальчиками від 1 до 4, наскільки вам вдалося пригадати і повторити матеріал уроку. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!